Ні, недовольний. На фронт їх усіх треба.
У мене інші пріоритети. Мене більш хвилює війна, чим робота депутатів.
Дуже б хотілося взагалі на них не дивитися, не бачити, що вони творять. Ну, нічого не змінюється наразі, на жаль.
Та, ну, в принципі, так. Не всіма, звичайно, але задоволений. Зараз такі часи, що не всі є, звичайно, винятки, але.
Ні. Вони про нас взагалі не думають, ні про дітей. Не знаю. Не подобається мені взагалі.
Не зовсім, якщо так можна виразитися. Дуже багато скандалів з ними пов'язано останнім часом. Стосовно бюджету особливо, доволі те, що гроші виділяються не на армію, наприклад, а на якісь другорядні речі, які зараз не на часі.
Напевно, ні. Вірніше, скоріше всього, що ні. Я рахую, що вони взагалі не працюють. Ну, принаймні, не працюють на благо нашого народу і на перемогу нашої нації.
Я мало, мабуть, цікавлюся, тому мені важко відповісти стосовно кожного, щоб це була, знаєте, раціональна відповідь, справедлива.
Ну, з приводу законопроєктів, ну, деякі мене, звісно, я їх не розумію доцільності, не розумію також доцільності витрат коштів на ремонти доріг і тому подібне. Так, ну, я не хочу просто в це влазити, це, знаєте, як влізти в болото.